Друзі, як вам така штука? Мені здається, що мені прийшла сумка. У мене одна рука зайнята, того я зараз вам покажу. Пізніше, напевно, буду розпаковувати, бо одна рука зайнята. А чого вона зайнята, я зараз вам покажу. Е, повторив я цю фразу другий раз. Коротше, на радощах відкривав сумку. У нас ніж дуже гострий, він спочатку вперся, цей ніж мені в скотч амазоновський, я не міг прорізати, я трошки приклав більше сили, мінус палець. Коротше, щоб ви зрозуміли, Андрій на радостях відкривав сумку для доставки. Нормально, ну слава Богу, що кров перестала текти, бо тільки що така ляпала, що хана. Коротше, прийшла сумка, <laughs> щоб ви розуміли, замовив я її сімнадцятого грудня. Сьогодні в нас третє січня, тобто три неділі я чекав на те, щоб отримати свою сумку. Майже три неділі. Від сімнадцятого тринадцять днів плюс чотири. Ну, коротше, майже три неділі я чекав на цю сумку. Мінус палець. Зараз е, буду їхати в магазин, купувати е, шолом і куртку собі, напевно, на роботу. Тому вам трішки розповім про пошук роботи. Я вже цим сьогодні <laughs> активно займаюсь. У мене є декілька, як є, відносно декілька варіантів. Не то, що є, а так все, типа пташка в небі і нічого толкового. Тому розповім вам пізніше по дорозі. Не спів, коротше, з пальцем розібратись, друзі, як розбив другий бокал. Подивись, коротше, тупо все в стеклі отакому півкімнати, бляха, віничка немає, тільки пилосос. Пилососом збирати це таке собі задоволення. Того жесть. Мене як ніби щось тримає, щоб я не їхав купувати одяг для тієї роботи, на яку я завтра хотів піти. Пару гусей прийшло поклювати травичку. Дивіться, там клюють, машини не можуть нормально проїхати, зупиняються, бо гуси дуркують і бігають по, по дорозі. Дивіться, яка їх тьма, дивіться, вон злітають. Просто тьма, тьмуща гусей. О, мій автобус, Андрій біжить на автобус! Автобус двоєчка, почекай! І так, сів я в автобус. Поки що хотів би вам розповісти про те, чим я сьогодні займався. З самого ранку я пішов з Андрієм, з товаришем, на такий перший робочий день на охорону праці На будові. Пройшов цю охорону праці, з ним інструктаж. Андрій залишився там працювати, і він проходить ніби як випробувальний термін. Якщо все буде добре, можливо, і до мене позвонять, але просто сидіти чекати я <clears throat> не рахую, що це добра ідея, бо кожен день тут дуже великі витрати, і якщо абсолютно нічого не заробляти, то дуже важко буде тут вижити. Відповідно, я відправив ще одне своє резюме. До речі, пані Вікторія, яка мені допомагала його складати, привіт, велике вам дуже дякую. Пані Вікторія – це просто людина, яка мені написала в Ютубі, в Інстаграмі, запропонувала свою допомогу, і я, очевидно, від неї не відмовлявся, тому що якщо людина просто хоче допомогти, і то я, ну, то я, звичайно, радий прийняти цю допомогу, бо зараз реально дуже складно з роботою. Склав туди е, свою заявку на відповідний емейл, який мені е, прислали. Окрім цього, е, вчора чоловік е, цієї пані Вікторії відправив моє резюме в себе на роботі. До мене передзвонили е, звідти, мені сказали, що це Ленглі, мені здається, да, Ленглі. І, коротше, розмова виглядала так. Привіт, ви склали резюме. Я хотів би з вами поспілкуватись, мені здається, що така була якась інформація. Зараз в автобусі дуже шумно, можливо, я просто розповім вам, коли буду десь йти по дорозі, бо не хочу просто, щоб весь звук був дуже-дуже поганий і мене було чути. Тому до зустрічі на вулиці. Друзі, постараюсь коротко пояснити, чим я сьогодні займався. Сьогодні підйом був о шостій рано, пішов з товаришем на будову, допомогти йому з трошки з перекладом і запитатись заодно, можливо, вони для мене теж будуть мати якусь роботу. Е, на будові, коротше, як проходила ця наша співбесіда і інструктаж з охорони праці, ви можете подивитися у попередньому відео. Окрім цього, я займався сьогодні, подававши заявку на якусь фабри, фабрику е- мороженого. Морожене, як це? Не знаю, не, не пам'ятаю, як правильно українською мороженого. Відправив свою заявку, потім дзвонив на, е- на номер, де потрібно помічники сантехніка. Два рази дзвонили, але людина, рекрутер, дуже зайнята була, вона обіцяла перезвонити, так і нема ніякого від неї відгуку.
Окрім цього, люди, з якими я познайомився, дуже хороші, хороші люди, які мені допомагають трошки підкоригувати сі ві, не трошки, а добре переробити сі ві і відправити на іншу фірму, де потрібна людина, яка буде обслуговувати за якоюсь будівлею складовою, типу міняти якийсь фільтр там чи якісь лампочки, я не знаю. Ну, коротше, щось типу в такому плані. Я не сильно розбираюся, але допомогли мені з резюме і відправили його на ту фірму, те резюме. Окрім цього, до мене позвонив сьогодні хлопець, з яким ми вже зустрічались в грудні, там двадцять третього чи двадцять п'ятого грудня якогось, на салдінг, і запропонував на завтра на роботу. Я е, з ним погодився і зараз їду у Walmart купувати якісь робочі речі. Е, з собою в мене бути є сейфті, але мені потрібно купити якусь куртку, щоб були відблискуючі такі ці маячки, і потрібно купити ще шолом робочий. Рукавиці так само, само собою, тому зараз приїхав у Walmart, подивлюсь на ці речі, можливо, куплю щось собі і завтра поїду вже на роботу. Варіантів ніби є як багато, але це все якийсь такий журавель в небі, нічого конкретного нема. Андрій, надіюся, вже працює сьогодні. В нього випробувальний термін, але мені здається, він на досвіді покаже, що він вміє, і їм цього буде достатньо, бо в нього справді є добрий дос-, добрий досвід і така майстерність. А мені потрібно чіплятися будь-за що, аби просто заробити якісь гроші, щоб було за що заплатити за хату і на їжу, а далі буде видно. Ще до мене перезвонили з одного номера, мені здається, може це з цієї фірми. Е, блін, як це морожено? Коротше, не знаю, як правильно це слово перекласти. Теж мені пані Вікторія, яка до мене написала в інстаграмі, е, допомогла з цією анкетою, з цією вакансією. Я туди скинув свою аплікацію, до мене перезвонили, скоріш за все, звідти. І я просто не зібрав раму, почав гекати, мекати, бекати. І мені здається, мене просто не зрозуміли, ввічливо сказали, що передзвонять, але я сумніваюся сильно, що мені передзвонять, тому що я, ну, я собі з десяти оцінку просто жирну двійку ставлю за те, як я поспілкувався по телефоні. Бували моменти і краще, що мені вдавалося щось пояснити, але це зазвичай тоді, коли я хочу, готую декілька якихось заготовочок, речень і пояснюю. Коли просто мене запитують, і я маю на ходу щось придумати, мені просто за-, бракує запасу слів і все, і таке. То мені здається, я вже сьогодні пролетів з одною вакансією, а завтра планую їхати туди на той салдінг. Салдінг – це таке Монтаж, мені здається, фасаду якогось з там мета... з металу якогось або з дерева. Ну, коротше, щось таке. Я ще повністю не розібрався, приблизно бачив, як це виглядає. В Європі цього салдінгу я не зустрічав. Можливо, воно є в Норвегії. І в Канаді це дуже популярне. Тому, можливо, якщо все буде добре, завтра буду вчитись вже новій професії з цим, взнававши на рахунок помічник цього пламбера, сантехніка, нічого, скоріш за все, з цим не вийде, бо в мене робоча віза, а пламбером я хотів би працювати, якщо був би, була би можливість вчитися на майбутнє і стати не просто не помічником сантехніка, а отримати сам документ сантехніка. На це потрібно йти через якусь програму apprenticeship, а apprenticeship – це навчання в Канаді. А так як я приїхав по візі CUAET, і я обрав собі не навчання, а робочу візу, я не маю права вчитися в Канаді, тільки працювати. Тому тільки після того, як отримати тут сталий побут, тоді можна було би йти по цій програмі. А так, скоріш за все, в мене не, не вийде, і я просто не хотів би попасти на таку роботу безперспективно для себе. Тому якось так це все виглядає. День сьогодні, я б не сказав, що пасивний, і я займаюся, не сижу на місці, кручуся. Встав в шість ранку і до цієї пори я е, просто займався ніби якби потрібними справами, але поки що від цього результату ніякого нема. Я не розчаровуюсь. То, що я поговорив по телефону погано, це тільки моя проблема і моя вина, тому я нікого в цьому не виню. Тільки сам трошки шкодую, що не вчив англійську, але я лінива людина, щоб просто брати її і тупо її якось вчити. Я, напевно, люблю вчитись тільки на своїх помилках, набиваючи шишки ось в таких розмовах і все. Не знаю, скільки мені тисяч разів треба буде поговорити, побекати, щоб освоїтись, хоча б так, як в Польщі. Але побачимо, на це все потрібен час. Йду зараз у магазин. Дивіться, який дерзкий нічний Ванкувер. У-у-у. У-у-у. Їду додому. І так, друзі, отакий в мене лук. Купив каску за двадцять долярів. Дивіться, за шістдесят купив отаку куртку в магазині Walmart. О, цю каску купив в магазині Marks, тому що не було у Walmart, у Walmart жодних касок. Каску саму дешеву купив, куртку теж, рукавиці теж за три з чимось долари. І працювавши на Амазоні, мені видали ось такі бути. Я їх одягав, можливо, три, можливо, п'ять разів. Е, там взуття ти не віддаєш Амазону, він його автоматично викидає з твоєї шафки, якщо ти його не забираєш. Я обов'язково забрав взуття, бо воно круте, зручне, якісне і підходить для будови і для таких варіантів, я надіюсь, бо там є металевий носок.
І так, е, все-таки говорив з тією жінкою, яка мені допомагала влаштуватись, е, сім'я, яка мені допомагала влаштуватись на відповідну роботу, класну роботу в Ленглі. І, як виявилось, все-таки до мене дзвонили точно з неї. Е, менеджер тієї фірми підійшов до цього чоловіка Андрія і сказав, що там, що там по твоєму другу? Він каже, ну як, що там, ну там заявку ж тобі відправив, всі справи, щось таке. Він каже, а що там по англійському? Він каже, ну як, ну є ніби англійський, щось там трошечки. Він каже, який англійський? Нема там зовсім ніякого англійського, чоловіче. Коротше, їм треба реально людина зі знанням мови. Вони поговорили зі мною, поняли, що це просто е, взагалі ніякий не варіант, бо я там бекав-мекав, я справді так розчарувався, бо я взагалі можу речення собі підготовити заготовочку і щось ніби як сказати простеньке. А коли мені дали декілька запитань, а я три рази перепитався, що, що це означає, то все, це я зразу відчув, що нічого з цього не буде. Але тим не менше, дякую дуже вам сильно, тому що небагато людей, які можуть отак допомогти, занести якусь... Е- занести резюме, Андрій підказує, і допомогти з твоєю сівішкою. Коротше, дуже вам велике дякую. Окрім цього, цей одяг я купив на завтрашній день. Я зідзвонився з тим чоловіком, коли ми на третій день, мені здається, проходили таку маленьку співбесіду. Ми приїхали якогось там двадцять третього чи двадцять п'ятого грудня, зустрілись з цим чоловіком, поспілкувались, він нам показав, як виглядає більш-менш робота, подивився просто на нас, зрозумів, що ми більш-менш нормальні хлопці, і запропонував на завтра приїжджати, буде знов е- інструктаж з охорони праці. Обов'язково сказав купити ці речі, бо без них е, там no hard hat, це оця каска, no boots and no, я не пам'ятаю, як називається оця жиле, жилетка, типу, no work. Коротше, немає цих штук, немає в тебе роботи. В Канаді тут так прийнято, що завжди купуєш сам собі е, ці свої інструменти і одяг, ну, дуже часто де. Тому купив, завтра їду на спів, не то що співбесіду, а вже можна сказати, на інструктаж з охорони праці. І в мене буде випробувальний термін один тиждень. За тиждень вони повинні зрозуміти, чи йде мені та робота, чи я можу навчатися і нормально роздуплятися, чи я просто, ну, не створений для тієї роботи, або в мене просто, ну, не вистачає трошки навичок і мозгів там працювати. Тому на перший тиждень вони, він сказав, що він оплачує ми обов'язково, і він дає вісімнадцять доларів на годину, так як ти ніби вчишся. Після першого тижня, якщо ми побачимо, що ти стараєшся і в тебе виходить, далі будемо говорити про зарплатню. Тому якось так, друзі, виглядає мій сьогоднішній день. Е, такий емоційно сильно навантажений, бо туди відправив, там позвонили, туди з Андрієм ходив на, на ту охорону праці. Коротше, сам радився, як краще, чи очікувати, бо ці люди, які мені, до речі, допомагали, ще знайшли інший варіант. Очікуємо на отримання номера якогось там чоловіка, щоб з ним зідзвонитися. Він знає польську мову і з ним можна вже якось буде домовитись. Я дуже щасливий, що знаю польську мову, здав екзамен, я можу впевнено поспілкуватися з людиною. Зрозуміло, що я не все знаю, і в мене є так само дуже сильний акцент, і я багато слів не знаю, але тим не менше польська для мене, напевно, після української і російської йде третя мова, і я її відносно рахую як рідною, бо вона мені подобається, і я, мені здається, її знаю. Тому цей варіант теж ми нікуди не відкидаємо, можливо, і там щось, щось появиться, якась робота, а поки що якось так виглядає ця ситуація. Знайшли, до речі, наступне своє житло. Трошки на схід від цього, де ми зараз проживаємо, а проживаємо ми на районі Кітсілано. Пізніше вже вам, коли ми туди заїдемо, покажу, як буде виглядати це житло. А на даний момент сьогодні вийшов ось такий, мені здається, все-таки продуктивний день. Надіюсь, завтра все буде окей. І до зустрічі. Думаю, завтра я вам вже буду мати що розповісти про свій другий робочий день в Канаді, бо перший був дуже якісний на доставці, <laughs> а другий, може, завтра буде якось по-іншому. Тому, якщо сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобаєчку і підписуйся на канал, бо я і далі планую знімати відео про освоєння в Канаді у місті Ванкувер. До зустрічі, друзі!